Привіт, друзі, на каналі Фітнес за сорок. Значить, робив дописи і відеодоказ того, що навчився виконувати вправу Muscle Up. І в коментарях люди попросили показати, як саме в мене вийшло в свої сорок п'ять освоїти цю вправу. Як я її не роблю, це щось схоже на цей Muscle Up, який часто порівнюють там зі склепкою. Але, як на мене, склепка — це трошки інша вправа технічно, але, можливо, я помиляюся, не буду тут брати на себе повністю відповідальність, що я правий, а всі інші не праві. Я новачок в цих тих калі-, калістенічних вправах, скажімо так, тому, е, слава Богу, що вийшло і це зробити. Ось, що ще раз доводить, що головне — це мір трудмай, і якщо поставили задачу, то можна добитись. Подивився декілька відео, і мені здалося, що це не таке складне для освоєння технічна наче вправа, і думав, що, маючи вже двохрічний досвід тренувань, то маю осилити цю вправу. Подивився пару відосиків, де розібрано поетапно на підводящі вправи до виконання muscle up, і вирішив попрактикуватися. Мені знадобилося всього-навсього три тренування, і я вже, в принципі, міг виконувати не чистими там на рівні руки, але все ж таки як не є. Це і так вважаю для себе великим досягненням. Якщо цю вправу практикувати, то відповідно вона буде виходити і получатися все краще і краще. І на дві руки, і все, що там вам не заманеться. Структурно розбита е, ця вправа на три етапи, е, які потрібно прочувствувати під час виконання, і тоді вже зможете і ви пробувати робити виход. Перша вправа виглядає так. Це, можна сказати, просто е, погойдування. Тобто ви повинні розуміти, як ваша вага відкликається на ваших кистях під час руху вперед та назад, і відчувати себе впевнено на перекладу. А це вже інша вправа. Навчитися подавати тіло вперед і назад під час руху ось таким чином. Ну, значить, такі всі вправи не складні, і виконуючи одну за другою, ви зможете щось там зробити. Е, не знаю. Перші е, два тренування, поки я це виконував, нічого в мене не вийшло. Поки ви будете робити це на рівні е, оселедця, як то кажуть, провисаючи, легенько, е, не тримаючи себе струною, е, нічого у вас не буде виходити. Коли ви вже укріпнете до того стану, що впевнено будете робити ці рухи, е, підконтрольно, скажімо так, тоді ви будете докладати певних зусиль, щоб ці рухи прискорити, і вже тоді можна говорити про те, що ви будете готові до кінцевого результату. Але додаючи до цих двох попередніх вправ, що я вам показував, іще була одна підводяща. Зараз ми перейдемо до брус, я вам її покажу. Так поставлю. Для початку можна, в принципі, і на такій робити. Наче вона нормальна. Ось, опускаєтеся ось таким чином. От таку вправу періодично, не періодично, а те, на тих попередніх тренуваннях я виконував. Але ця низька, трошки незручна мені. Зараз покажу на більш високу. Ось так стаємо. Значить, що дає вам ця вправа? Ну, по-перше, вона працює в двох напрямах. І коли ви йдете знизу наверх, у вас відпрацьовується оцей рух заходу на перекладину. І коли ви з верхньої точки спускаєтесь вниз, ви відчуваєте, як рухається ваше тіло. Хотів додати ще один момент, що, як з'ясувалося, ось цей рух знизу наверх, коли задіються ваші руки і ноги, це така вибухова вправа, яка нормально так навантажує тіло. Е, у вас після цього тренування будуть боліти ноги і руки. Ну, мене це здивувало, звичайно. Як робити ці повтори? Ну, я робив е, три прогойдування, три вивертів, три вистрибувань і біг собі е, одне коло. Пробігаю коло, знову на цю площадку, майданчик, і знову три вигойдування, три вихитування, три вискакування на перекладину. І отак потрошки-потрошки ваше тіло адаптується до навантаження, ви розумієте рух. Ось. І далі діло за малим. Сумістити всі ці вправи в кучу і зробити вихід. Ну, зараз спробую вам показати на свіжі сили, чи вийде в мене повторити сьогодні на відос для вас. Давайте. Ось так. Видно мене гарно. Ой, трошки розімнусь. Опущу. Напустик свій на груди, щоб він не заважав. Ну, давайте. На камеру, ви знаєте, з хвилюванням підходжу, але тим не менше, давайте спробуємо.
А, бачите, перший раз не вдалося. Вдягну рукавиці, бо трохи здер собі шкіру. Як то кажуть, рух треба відчути, до нього треба прийти. Ще трохи не налаштований на швидку показати вам. Але будемо пробувати. Я думаю, зараз спробуємо ще раз. Ох, я знову не вдарив. Трошки вдарився. Ну нічого. Третя спроба. Буває. Опа! Ну, якось так, бачите. На дві не виходить. Ну, але тим не менше, вправа посильна кожному, хто хоче її освоїти. Так що дерзайте. Чим частіше будете її виконувати, тим легше вона буде вам получатися. А що стосується схожості її зі склепкою, ну, як на мене, там видається трохи інший рух для того, щоб зробити вихід. Я давно його не робив, тому не знаю, що в мене таке зараз вийде. Дякую всім, хто подивився. Можете мій досвід переймати на себе і кому цікаво пробувати робити.